Доброго ранку! Обожнюю навесні виходити у свій садочок, дивитися, як що починає квітнути. Пошкребла по засіках, і сьогодні у нас будуть пиріжки з пісного тіста. Для начинки я обрала два варіанти. Перший – це квашена капуста, і другий варіант – яйця з зеленою цибулею. Для тіста нам знадобляться борошно, соняшникова олія, вода, звичайно, та дрібка солі. Тісто готується дуже просто. Потихенечку додаємо воду та олію і вимішуємо. Мішаємо. Вау! Гарна була силіконова лопаточка. Таке силове навантаження. Ось така краса у нас вийшла. Тепер ми розподілимо цей шматочок на порції. Тісто хай трошечки постоїть, а ми поки що наріжемо цибулю з яйцем для другої начинки. Яйця можемо нарізати маленькими шматочками або використати для цього терку. Я, мабуть, два яйця наріжу, а два на терці натру. Ще одна начинка готова. Соль, можна буде перець, хто що хоче. Починаємо робити пиріжки. Додаємо першу начинку.
О, божечки. Ну, нічого. Перший пирожок <laughs> лодочкою. Пиріжки буду одразу викладати на деку. Вони мені схожі на кальмарі, ці пирожки. Не хочу я ліпити кальмариків. О, ось такі будуть пиріжки. З яйцем в мене вийшло вісім пиріжків. Такі вони доволі великі. Починаємо ліпити з капустою. Щось мені здається, що цей вироб мистецтва складно назвати пиріжком. <laughs> Якась кулібяка. Пишіть у коментарях, на що це схоже. Ось такі пиріжки в нас вийшли. Сподіваюся, буде смачно. Зараз відправляємо їх у духовку, яку розігріваємо до двохсот — двохсот двадцяти градусів і випікаємо тридцять-сорок хвилин. Поки пиріжки печуться, хочу вам показати, що я собі придбала для декору своєї кухні. Ось такі чудові тарілочки декоративні настінні. Соня. Ой, та тут. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Да. Да. Спіймала улюблену сусідку. Вона почала дачний сезон. І зараз буде дегустувати мої пиріжки. Тільки обережненько, тому що хрустке тісто, а у мене вийшли дракончики такі. Капуста? О, вгадали.
Угу.
Таня, Таня за кадром мені сказала, що вона не любить пісне тісто, але заради мене.
Підійшла. Ну, я тобі хочу сказати, що, як на мене, пісне тісто, по-перше, я б його підсолила однозначно, бо воно не має смаку, воно солодкувате, навіть якщо ти туди не клала цукор.
Угу. Ні, не клала, тільки солила.
Воно солодкувате.
Угу.
Це трошки засушений вареник.
М, А начинка мені дуже подобається.
Ну от може, якщо з начинкою, начинкою, то тоді воно ту солонуватість, яку не вистачає тісту, воно балансує.
Ну так. Да. Навіть якщо це вареник засушений, але, але в поєднанні, поєднанні добре. І не треба його охолоджувати, бо якщо охолонуть, то треба розігрівати.
Теплим таким, а? Угу.
По-перше, це пиріжки. Нормальні люди всі пиріжки їдять гарячими. Це не пиріг і не торт. Вони мають вистигнути, щоб набути смаку. А це треба їсти гаряче. Щас хаба.
Прекрасно. Ось що залишилося від наших пиріжків. Я їх назвала дракончики. Смачного! Клас! Ой, клас! Життя вдалося, так?